Так, работаем, продолжаем работать дальше. Спальники, рукавиці, термобілизна, рації, теплі шапки. Господи, що ж їх забув? Як?
Турнікети.
Турнікети, цілий пакет там. Ще спальні мішки. Все це теж відправляю. Значить, дивіться, в мене є волонтерська організація вже наша. Це в Харкові, в Одесі і в Миколаєві. Тому що можу, все одно все відправляю. А вам просьба тільки: допомагайте, будь ласка, фінансуванням в плані заправок, тому що люди просять копійчину на заправку, щоб вони могли все це доставляти хлопцям на передову, поки мене держать під домашнім арештом, тим паче в мене зараз немає транспорту, я вже, на жаль, без колёс. Та машина, яка була, вона вже не працює. Тому всім велике дякую за підтримку. Суд ми виграли проти СБУ, зараз виграємо ще цей суд Подільський, який мене тримав під домашнім арештом. А зараз по суті. Номер карточки залишається теж 5375 41 14 04 99 11 22. Всі ваші заявки, прохання потихеньку все одно восстанавливаю контакти і відправляю. Всім спасибо.
Так, це наші хлопці нам допомагають все пакувати. Зараз всі три коробочки зложимо в один такий великий бокс. Це поїде до Павлограду, до Олічки. Напоминаємо, це банки для окопних свічей, це парафінчик, це шприц інсуліновий, голка та пачка памперсів для дорослих, для Олечки наш подарок. Также мы положили для нее, для ее настроения и одухотворения, чтобы она делала хлопцам окопні свічки, іграшку яку. Зазвітуємо уже по полученню у Павлограді. Дуже дякуємо нашим хлопцям з Нової пошти, які з задоволенням нам завжди допомагають відправляти посилки як для наших тружениців, так і для наших хлопців. Дуже вам дякуємо. Команда Олексія Оскера, місто Харків у роботі. Дякуємо.